Скаче риба, скаче рак, сколько раз, сколько два, закрутилась голова.
Звуки музики, повна зала учнів та вчителів. Полтавський навчально-виховний заклад номер шістнадцять святкує свою п'ятнадцяту річницю. Заступник директора з навчально-виховної роботи Єва Власюк говорить, педагогічний колектив за цей час майже не змінився. Усі вчителі бережуть вірність рідному навчально-виховному комплексу.
Я працюю дуже давно. Я працюю з перших днів відкриття даного закладу. Саме ми, ті педагоги, які з першого дня працюємо в цьому закладі, навіть його ще добудовували. Ми тут в деякі, в деяких кабінетах нам, нам доводилося навіть лінолеум стелити, доску вішати.
А тим часом в залі педагогічний колектив та учнівський склад школи вітає зі святом полтавський очільник Андрій Матковський. Разом із привітаннями вручив міський голова почесні грамоти та нагрудні знаки найкращим педагогам закладу. І поки в залі йде нагородження за багаторічний труд вчителів, учні розповідають, чому, на їх думку, ходити до школи так важливо.
На мою думку, ходити в школу, тому що щоб дізнаватися краще про все і знати більше уроків. Ну, наприклад, вивчати нові, наприклад, біологію, геометрію, хочеться дізнатися багато про це.
В школі потрібно навчатися, щоб як вирости, в тебе було багато знань, і ти був розумний, тебе всі поважали.
Щоб мати багато знань, щоб поступити в гарний інститут, щоб отримати гарну роботу.
Поки учні закладу ділилися своїми думками, вручення нагород закінчилося. Керманич міста переконаний, на дні народження приходити без подарунка просто злочин. Тому презентував для ен ве ка досить необхідну в житті школи річ. Новий комп'ютер, вважає мер, допоможе зробити ще цікавішими та змістовнішими уроки інформатики в школі. Колективи художньої самодіяльності ще довго радували учнів, вчителів та гостей своїми концертними номерами.